Всім привіт! Знову вибрався на риболовлю, приїхав половити карасика. Ну, або якусь плотвичку, не знаю, що буде клювати. Ззаді мене Войнівське водосховище, так звана річка Інгулець. Взяв з собою всього-навсього дві вудки, поплавочки. Заїхав швидко, купив опариша і приїхав на водойму. Закормлюємося, закидаємося і чекаємо на свою рибку. Так, друзі, вудки я закинув. Чотирьохметрова моя вудочка і п'ятішечка. Зараз будемо замішувати прикормку і закормлювати. Поки у нас є ще час. Прикормочку, як завжди, часник, конопля. Добиваємо все, що залишилось. І закормлюємося. Зараз замішуємо його швиденько. Закормимося і будемо чекати на рибку, яка підійде. Так. Водичка впала, тому зараз якось треба добратися трішки до води, щоб замішати прикормку нашу. Зараз швидко замішую одною порцією все і закормлююся, і навіть уже не буду підкидувати, тому що часу у мене небагато, приїхав пізненько. Тож зараз якось так швиденько все це приготую, закормлююсь. І на тому все. Так, ну якось так. Зараз хай кілька хвилин постоїть, набереться ще водички. І все. Готуємо потім шарики, закидаємо і чекаємо свою рибку. Друзі, якісь там клювання відбуваються на поплавочку. Але такі дуже-дуже невнятні. Рибка ходить, качає то один поплавочок, то інший. Ну, а зараз щось там тикає на цю вудку. Бачите?
Легенько трогає, але впевненого клювання немає. Тому так тип-тип, тип-тип і все на тому закінчується. Прикормка трішки настояла, зараз пороблю ось такі шарики невеликі і закидаю. Часу немає тягнути, тому зараз все закормлюю і, можливо, когось вдасться мені сьогодні впіймати. Так. Цілі ніяких не ставлю, так чисто приїхав вечором, заїхав, купив опариша і тільки на нього будемо ловити. Більше нічого з собою не брав. А, там ще пуфіки, здається, є якісь, і все. І опарик. Так. Туди ще. Все, закормилися. І, і... хтось надурив. Але клював, навіть виклав, нічого собі. Дивіться, дивіться, що творить. Та що ж там таке? Більш за все, що потрапив, мабуть, на стаю червонопірки, яка була тут. І минулого разу прийшла на закорм. І... М, грається. М. Зараз поки вудку тримаю, не хоче клювати зовсім. Навіть і тичка не видно, що був. М? На іншу вудку клювання. Невже це після закорму скільки часу пройшло і тільки почало підходити. Друзі, клювання перше. Перше нормальне о, клювання і, блін, хтось надув. Нічого собі. Скільки часу простояло і оце ось перший раз нормально щось взяло. Можливо, карасик був.
Нічого собі. Перше більш-менш адекватне клювання за, грубо говоря, хвилин сорок часу. О, і знову. О, блін. Ні, плотва. Це плотва бере. Зійшла тільки що плотвина. Так що якось так. Почув я, що нездорова риба, але вона була на гачку. Тож, чекаємо наступних покльовочок. Плотвичка почала підходити на закорм. Друзі, там відбувається клювання. Дивіться, оп. Ну, відчує. Невелика плотвина, але вона була. На сто процентів була плотвичка. Якщо вона почала підходити, то це вже добре. Можливо, трішки пізніше за нею підійде й карасик який. Після закорму, мабуть, пройшло вже годинки пів. Це точно тільки почало більш-менш так щось прокльовувати. То зовсім легенько тинь-тинь-тинь-тинь і все. На тому всі клювання закінчилося. Зараз вже почало так ганяти, але ще ні одної рибки я не бачив. Ну нічого, чекаємо. Я ж думаю, під вечір все ж таки трішки розклюється. Зараз температура повітря трішки спаде, почне сіріть, і я думаю, як минулого разу, то рибка все ж таки трішки проклюнеться у нас. Точніше, будемо на це надіятися. Ого, когось зачепив. Зачепив. І це хто? Це у нас перша риба густірка. Дивіться, яка непогана. Прям прикольно. Така ладошечна густірка. Класно. Оце вже піде. Наконець-то дочекався. Перший козлик взяв. Так, звільняємо. Все, пішло, давай. Як прийшла, так і пішла. Але перша рибка вже була. Клас. Невже дочекався. Хоч трішки дочекався. Перше клюванечко було і перша рибка. Друзі, хтось тікає, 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 тікає. О! І що? І ще одна густірочка. Ще одна густірка, але ця, ну, така дуже маленька. Так, друзі, ну що, друга рибка.
Другу рибку у нас, блін, вже знову втече. Ось така, ось така малесенька густірка, так що її теж відпускаємо, хай пливе.
Так, зараз додамо свіжого опарика, тому що одного жували так, що вже просто мотлох із нього. І закидаємо. І що, і відразу клює. Відразу клювання, дивіться. Оп! І ще один, дивіться. І ще один козлик сидить. Нічого собі, невже. Ну, маленький. Блін, добре, зараз буду вкидати, а там по кінцю рибалочки вже відпущу. Щоб хоч ще було вам щось показати, що тут за риба підійшла. Ну, коротше, якось так. Поки майже там за десять хвилинок уже третя рибинка.
Друзі, що я можу сказати? Кльов поганенький, підійшла зараз на точку густірка невелика. І в мене, мені вдалося там хвилин за сім піймати три штучки. Невеличка така бере, але все одно поцікавіше, ніж було до цього. Ось дивіться, прокльовує. Так, ледве-ледве, тик-тик-тик-тик. І там клює. О, там повело. Повело, повело, повело. І все, і залишило. Сантиметрів п'ятнадцять протягнуло, і на тому все закінчилось. Друзі, дивіться, який звір поплив. Втекло. Коротше, просидів вже досить такий тривалий час. Покльовки стали тихішими, менше їх, і рибка, ну, зовсім не проявляє активність. Не знаю, коротше, що з цього вийде. Залишилось у мене, можливо, десь півгодинки, і на тому все. Вже починає так темніти. Тож ще трішки половим і вже будемо звертатися. Не знаю, чи вийде цей ролик, чи ні, але якщо ще щось вдасться мені впіймати, то, думаю, все ж таки вам закину, так як майже вже цілу неділю часу я не рибалив, не було мені коли, тож, ну, просто у зв'язку з робочим процесом просто не було в мене часу, щоб виїжджати на риболовлю. Тому якось так.
Друзі, блін, дивіться, зачепив.
Зачепився ж таки. Хоч одненького. І то. Ну, давай піднімайся. Во, блін. Ну, думаю, все ж таки мені вдалося карася одного впіймати сьогодні. Це вже нічого собі, дивіться. Лаптика такого взяв. Та що ж ти, тихо, тихо. Ну, такий непоганий один. Один. Ну нічого. Це теж добре, теж рибка. Дочекався все ж таки я свого карася.
Друзі, все ж таки дочекався такого золотавого карасика. Блін, хоч один, під самий вечір уже. Але взяв, дивіться, гарненький який. Ну, нічого, зараз ми тебе звільняємо, друже, і попливеш потім плавати.
Давай, ми тебе звільняємо. Зараз підчіпимо нового опарика і... Давай, біжи. Ось сюди. Потім вже ми з тобою розберемося, що з тобою робити далі. Ну, вважаю те, що карася одного впіймав, вже рибалка вдалася. Так, зараз і змінимо опарика, бо цього жував просто в мотлох. Ну, хоч один, але він взяв. Довго я чекав на це все діло, але він клюнув. Скажімо так, що вже недаром ці дві з половиною годинки чи дві просидів. Вдалося все-таки мені впіймати його. Так, опарика добавив, тому закидаємо. Оп. Оп, якось так. Так. Бачу, тут щось на цю вудку тикало. О, тут. Ох ти, йо-моє, який тільки звір клюнув. Зараз переключуся я на телефон і подивитись, хто взяв.
Блін, друзі, думав, все що завгодно може клюнути. Ну оцей звір. Давно я його не ловив. Дивіться який. Блін, ну як палець завбільшки. Геть, ну такий дрібний, але він <laughs> заковтнув це все діло, геть такий просвіщається весь. Тож, коротше, якось так, зараз ми тебе відпустимо ти. Той звір, який з'їдає всі черв'ячки, опариші і всю ікру виїдає.
Так, давай, тули. Пан, ти нам не потрібен.
Я очікував, що буде хтось трішки хоч крупніший, але ну явно тебе не очікував уже ввечері впіймати. Тікає, тікає, тікає. Оп! О! Це хто? І це ще одна густіра. Ні, це... Ні, густіра все ж таки. Ще одна густірка взяла. Ну, також... Ні, це навіть не густірка, це похоже на підлящика невеликого. Темний такий увесь.
І ще одного. Ну це вже більше не знаю. Підлящик, мабуть, якийсь. Або все ж таки та сама густіра. Також невеличка, тільки перекинув і зразу вона вхопила. Дивіться, гарненька яка. Ну, думаю, на все ж таки на відео щось вам та й нашкребу, хоч трішки.
Там щось виклало, цікаво. М? Да. Я ж дивлюся, хтось припідняв і все. І, і грається. І знову бичара клюнув. Давай. Шуруй туди. Я дивлюся, стояло, стояло, брик на сторону і все. І на тому все закінчилось. Ну ладно. Ще закинем один разочок, кинем тут. Почекаємо ще хвилинок п'ять. Та, мабуть, вже і все.
Друзі, підійшла до завершення моя сьогоднішня риболовля. Зараз покажу, що мені вдалося впіймати, буквально там за дві-дві з половиною годинки. Тож, дивіться. Так. Зараз якось так відкриваємо. Плавають у нас три такі звіра. Невеличкі, що у нас тут? Карасик і дві густірки плавають. Зараз ми зловимо їх. І що? І відпустимо. Ось дивіться, така невеличка. Давай, ну, давай. Ходи сюди. Ходи сюди. Так, давай. Пішла перва. Давай. Ну, карась сам хоче. Друга. І ось такий, ось такий карасик. Хай також пливе. Ну і три або чотири штучки мені все ж таки вдалося ще зловити, і я їх випустив. В принципі, в відео ви все бачите.